Доброго дня. І було таке питання, як е, м, паспорт пасіки. Е, Чи потрібно його робити, а якщо й потрібно, то як його робити і де його робити? Ну, я вважаю, що пасіки, пасіку оформляти, ну, потрібно в будь-якому випадку. Е, Ну, по-перше, якщо ви пасіку оформили, ви маєте якісь вже можете претензії пред'являти, наприклад, фермеру за потрави. Да, у вас потравили бджоли, ви можете звернутися до поліції, ви можете м, предоставити документи, що у вас е, була така кількість бджолородин і що вони от загинули. Да? Е, На даний час йде війна, не дай Бог, звісно, розбомбили вашу пасіку, теж документи у вас є. Не дай Бог, вас пасіку хтось е, украв, вулики покрали у вас. Ви теж звертаєтесь до поліції, документи у вас на це є. Е, Ще чого дуже гарно, коли ви робите м, пас- пасіки і паспорт, і кожен рік е, ви маєте проходити е, лабораторні досліди, ви е, тим самим е, ще й бачите, чи ваші бджоли е, хворі чи не хворі. Е, Це теж для вас плюс. Ну, почнемо з того, я паспорт пасіки робив давно вже, і тоді мені видавали, от такий він був. Написано ветеринарно-санітарний паспорт. Да? М, Тут було написано, ось де стоять бджоли мої, написано в ньому. І написано там, ось з якого року я е, проходжу. Тут у мене з шістнадцятого року, це я перший свій паспорт зробив в шістнадцятому році. І це лабораторні дос- дослідження. Тут е, ставляться печаті, е, чим оброблялося восени, е, чим оброблялось навесні. Е, Значить, отакий був паспорт. І потім чогось, не знаю, їм він не сподобався, паспорт е, почали міняти. Їх продають е, в книжкових магазинах, такі вже нові гарні з палітуркою. Вони там коштують, я не знаю, скільки коштів. Е, Можете купити, якщо не хочете купляти, е, ви йдете просто в ветеринарну е, клініку вашу місну, і вам видають ваш паспорт пасіки, він на А чотири на даний час, от такий, якщо ви не купляєте именно такий журнал, він прям книжка, такий журнал. Значить, на ньому теж саме все написано, е, на ньому теж є фамілія, ім'я, отчество власника, е, де розташована ваша пасіка. Е, Значить, теж е, пишуться е, лабораторні дослідження. Кожен рік ставиться е, печаті, е, чим обробляли, чи не хворіють ваші бджоли. Е, Є усе у них пусті листи, щоб продовжувати. Е, Далі вам дають ще Е, Таку от е, про державну реєстрацію і потужність пасіки. Отакий от листочок. Е, Значить, е, це ви можете реалізовувати свій мед. Е, Дуже багато людей, оптовики-заготовителі, е, вони требують именно оці документи, тобто происхождение вашого меду, да, що дійсно е, мед у вас з'явився, бо у вас є бджоли. Бо вони там, я не знаю, чи перетинають кордон, да, везуть тридцять тонн е, меду, а вуликів немає. Да? То у них там на кордоні питають, де ви взяли мед. Тому вони беруть копії паспорта вашого і беруть копії оцих документів е, на вашу пасіку. Далі, як її робити, де робити, скільки коштує. Ну, давайте я вам скажу по минулому року, бо в цьому році я ще не робив. Можливо, щось змінилось по цінам. Е, Ну, е, був такий паспорт, з ним ходили, ніяких бумажок більше не було. Так, значить, по-перше, е, в моєму місті є м, е, вет- ветеринарна лічебниця. Е, Значить, в цій ветеринарній лічебниці там знаходиться именно все їхнє руководство, і ви їдете туди, в ветлічебницю. В ветлічебниці, значить, ви кажете, що я маю, якщо ви перший раз реєструєтесь, я маю кількість таку бджіл, там, наприклад, десять бджолородин я маю. Значить, я хочу її зареєструвати. Е, Значить, вони вам е, кажуть, що вам повин, ви повинні е, пройти лабораторні дослідження е, ваших бджолородин на хвороби. Е, Значить, ви маєте на кожні десять родин зібрати зразок е, із подмора, е, зимувалий подмор мертвих бджіл. Е, Вони обычно це, ну, по крайней мере, у нас в лічебниці е, рекомендують до дванадцятого квітня е, це все зробити. Ну, якраз в цей період у вас подмор він є в наличии. Значить, ви вибираєте сухенький підмор, е, той, що у вас в вулику. Я його в пакет целофановий не клав, бо, ну, щоб він не прів там нічого. Е, Я його п- як кульочок тако скрутив, як бабки семечки в Совєтському Союзі продавали. Скрутив, там п'ятдесят-сто бджіл, кинув і відвіз в лабораторію. Е, Або купляв конверт, обычный конверт, ну, письма, що відсилають, і в конвертик туди ці бджоли, е, бо я не один зразок, я везу там десять-дванадцять зразків. Е, На кожні десять бджолородин треба один зразок. Якщо у вас десять сімей, ви реєструєте один зразок, двадцять два, ну і так далі, тридцять три і так, і да- і так далі. Значить, вони вам дають в цей ветлічебниці, дають направлення на е, лабораторні дослідження, такий сопроводний лист. Все, і ви берете цей подмор, їдете в лабораторію, якщо вона знаходиться десь в іншому місці. Бо буває, що знаходиться на одній і той самій території, просто, ну, в іншому, в іншому зданні там, чи в іншому кабінеті лабораторії. Все, далі ви здаєте свої бджоли на подмор, тобто на, на хвороби, на перевірку, а далі вже залежить від самої лабораторії, її завантаженість. Якщо вони не сильно завантажені, вам можуть зробити аналіз навіть в той же самий день. Але якщо багато бджолярів здає, а вони ще беруть не тільки у бджолярів, а ще й у сільхозвиробників беруть на аналіз, на аналізи, там і молоко вони беруть, і м'ясо беруть, це все одне відомство. Тому це може затягнутися там на декілька днів, а може і на тиждень, смотря яка, як, як загружена ваша лабораторія. Далі вони вам телефонують, що ваші дослідження ваші готові. Значить, одне дослідження в минулому році стоїло, по-моєму, сімдесят вісім гривень, по-моєму, чи, чи, ну, около, около ста рублів. Дослідження одного зразка на десять сімей. Близько ста гривень воно стоїло. Значить, там ви можете оплатити на місці або їхати в банк, оплачуєте в банк ці лабораторні дослідження. Далі з оцею от бумажечкою лабораторних досліджень, так, отакий він там листочок А чотири, ви з нею їдете опять в цю ветлічебницю. Все, ваші лабораторні дослідження є у вас в наявності, ви передаєте людині, яка цим займається. Далі людина виїжджає на місце до вас на пасіку. Тобто вона має переконатися, що дійсно ваші бджоли, вони знаходяться по той адресі, яку ви сказали, і що дійсно їх є та кількість, яку ви сказали. Вона це все оглядає. Все, далі повертаєтесь назад. Якщо це ви перший раз, там, по-моєму, було біля сорока гривень на кожний вулик. Тобто, якщо у вас десять вуликів, то чотириста гривень ви маєте заплатити за кожний вулик. Я точно казати не буду, бо не пам'ятаю, може тридцять п'ять, може тридцять дев'ять, ну приблизно около сорока гривень. На кожен вулик ви маєте заплатити вновь, якщо ви тільки-тільки перший раз. Все, вам ставлять печать, що ви пройшли ці аналізи, і віддають вам, ну, таку санітарну книжку, ну, вже таку, отаку от санітарну книжку, на А чотири. Значить, багато людей в селі живуть, да, і де їх шукати, ці ветлічебниці, не, не, невідомо. Да? Ну, я вам так під, підскажу, що люди, які на ринку торгують м'ясом, торгують молоком, вони всі проходять через лабораторію. Тобто на любому ринку є лабораторія. Ви просто підходите до тої лабораторії і питаєте, де знаходиться їхнє начальство, де ви хочете оформити свою пасіку. І вони вам підскажуть адресу, де знаходиться іменно їхня лабораторія, яка ваших бджол провірить, де знаходиться їхня ця ветлічебниця. І ви у них зможете це все узнати. Далі, як уже ви наступний рік проходите, якщо у мене навіть було сто сімей, да, в минулому році записано, Е, Я приходжу в лабораторію робити, я даю десять зразків, всі десять зразків робляться безкоштовно. Якщо я показую, що у мене сто двадцять сімей, тобто за двадцять е, сімей, за, за, за лабораторне дослідження я е, окремо до, доплачую. Я вам казав, за один зразок біля ста гривень. Тобто я доплачую двісті гривень приблизно за, е, за, за, іменно за додаткові свої сім'ї. Е, Скільки оплачується іменно в ветлічебниці, я точно сказати вам не можу, бо це не міняється. Але вони там рахують е, виїзд на пасіку, типу командировочні такі, що бензин потратила машина, що поїхала, це обов'язково рахується. І ще там е, якісь у них є нарахування. Е, Це вже окремо е, іменно в своїй ветлабораторії ви мо- чи ветлічебниці ви зможете узнати. Е, Тому моя порада е, таку бумажечку е, мати при собі. М, е, На випадок, я вже казав, кражі або потрави, ви хоч зможете доказати, що ви мали дійсно е, вулики. Ну от, якось так.